Давайте з вами попрацюємо на сторіночці п'ятдесят сьомій. Виконаємо вправу дев'ять. Прочитай і відгадай загадку. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Що це таке? Так, це яблуко. Що ж нам треба далі зробити? Спиши, вставляючи замість крапок пропущені букви. Отже, давайте розглянемо, які ж букви тут загубилися. Мов маленький м'ячик. В слові маленький звук «н» вимовляємо м'яко, отже, поруч необхідно написати букву м'який знак. Висить, а не скаче. Висить. Звук Т вимовляємо м'яко, отже, треба на кінці написати букву м'який знак. Рум'яне гладеньке. В слові гладеньке звук «н» вимовляється м'яко, отже, знову треба написати букву м'який знак. На смак солоденьке. В слові солоденьке звук «н» м'який. Для позначення м'якості приголосного давайте з вами вставимо букву м'який знак. Отже, який висновок ми можемо зробити? М'який знак може вживатися всередині слова, в таких словах, як маленький, гладеньке, солоденьке, а також в кінці, як у слові висить. Запишіть. третє листопада, класна робота, вправа дев'ять. Запишіть цю загадку, вставляючи пропущену букву м'який знак, обов'язково підкресліть цю букву. Не забудьте написати відгадку. Давайте з вами розберемо домашнє завдання, вправа сім. Прочитай слова. Ольга, день, вальс, медаль, опеньки, розповідь, тюльпан, герань. Випиши в один стовпчик слова зі знаком м'якшення в кінці, а в другий – у середині слова. Отже, вам необхідно записати дані слова у два стовпчика. В перший стовпчик ви запишете слова, в яких м'який знак стоїть в кінці слова, а в другий стовпчик, там, де м'який знак стоїть всередині слова.